Хоч собі таку штуку під казан і сковородку. Це витягується. Сюди ставиться сковорода. Хоч? Пішли, покажу, як зробити. Для початку береш отакий от диск, який тобі кум привіз. Такий бажано гіржавий, гіржавий. Знизу заварюєш дирку, понімаєш, що він смердить. Йдеш, розпалюєш в ньому вогнище. Отак приблизно. Вигоріло нормально. Висипаєш попіл і вставляєш тут валятися, поки не перечепишся. Потім гарно перечепишся за нього, береш і несеш в майстерню. Почистив, зробив красивий. Тепер береш і ці дирки заварюєш. Тепер береш шарики, береш 12 квадрат. Приварюєш, зачищаєш, щоб було красивенько. Будемо їх варити сюди, тільки, ну, там. Для того, щоб можна було поставити сковорідку. Зворотня сторона, розміщаємо підножки. Значить, ділимо коло на три рівних частини. От для цього є спеціальна формула в геометрії, але я простіше зробив. В мене є отака совдеповська підставка під ялинку. Поставив, відмітив і все. Ну, але можна по формулі, да, можна. Ножки будуть з 25-го профіля. Почистив оці шарики. На діаметрі в 30 см будуть вони приварені, 4 штуки. Це під сковородку. Отак повідрізав. Зараз отут відмічено, в мене будуть ставити і приварювати. Так, далі. Два уголка 20-х по довжині оцього диска. Зварюєш їх, відрізаєш, зварюєш в кучку. Трошки з зазорчиком, щоб він заходив нормально на 14 квадрат. Знизу приварюєш кусок проволоки, щоб, якщо вода попаде, щоб витікала. Отут сверлиш отвір і приварюєш гайку. На 8, на 10 в кого є, щоб можна було зафіксувати стійку. Отак приварюєш, зачищаєш. І хочеш купляєш ремболт, а хочеш просто кільце до болта приварюєш і теж зачищаєш. Потім береш його і приварюєш ось сюди. Заглушкою вниз. Далі вариш стоєчку. Стоєчку тримак. Тримак. От уже. Тут отак трохи розсверлив. Нащо? Правильно, щоб не випадало. Тако ставиш. І там має бути видно. Оцей приотвір співпадає з цим. Береш тако, коротше, закручуєш, воно входить туди і тримає, і прижимає, і тримає, не дає йому вилізти наверх.
Отака буква Г получилася. Просили зробити красиво з драконом. Значить, що робиш? Береш з загашника заготовку дракона. Я не знаю, де ти її будеш брати. Ну, в мене є в загашнику, то я візьму. І думаєш, якби його гарненько сюди всунути. Отак приварюєш ноги. Три штуки. Хто скаже, чого три, а не чотири, га? Є ще один нюанс, за який забув. І тепер, курва, треба переробляти. Оцей гусак має бути приварений напроти одної ножки, тому що якщо його приварити криво, з рахуванням того, ну, в стороні, з рахуванням того, що тут ножки три, виглядає трохи по-рагульному. Переварив, щоб трохи мало вигляд. Оцю штуку поправив. Далі робиш полочку. Ну, не полочку, типа вішалку. Полоса 20 на 4, тако приварив. Кусок тако зігнув на глаз, просверлив, робиш гачки. Буде три гачка. Загашника, ондо, береш шарика такого пустотілого, обварюєш і зачищаєш. Отаких гачків зробив три штуки, з зворотньої сторони приварив і потім приварив цю полоску до цих полосок. І все. Сюди примантулив, фіг зна, гачок. Коротше, кришку з казана зняв і отак поставив, щоб чіплялася, щоб не падала. П'ятки поприклеювані, зачищені. Ну і підсилення приварив, бо фіг знає. От захотів. Все, береш оцю фігню, береш з загашника дракона, палиш горно і намагаєшся його посадити, щоб було красиво, на цю штуку. Так, в горні тако погазував, отак його викрутив. І все, йдеш до хати, бо, бляха, ну, ніч, ну його нафіг. Приварив ось сюди кільце, щоб вішати за нього казан. Позачищав, далі розпалюєш горно і робиш отаких чотири фіговини, схожих на лапу. Отаких чотири штуки розкував. Потім взяв болгарку і зафігачив з отакого отаке. Отак поприварював лапи і позачищав. Як хочеш, так вари. Ти художник, як тобі більше нравиться, так і воно має бути. Тепер береш кусок полоси 50 на 4. Тако притуляєш і дивишся, чи будуть нормальні крила. Я тако притулив, наче й нічого, щось мені таки захотілося. Ото вирізаєш Дві штуки. І приварюєш. Отако приварив і зачищаєш. І показалось мало отут щось, то приварив ще одного рога, вуса. Коротше, декор. Все. Почистити осталося і тоді загнути, бо поки що не залізе болгарка сюди. Отак почистив. Осталося позбивати оці бризги. І щось мені сюди не вистачає. Зараз ось кусок відрізав. Отако примонтулю і загну. Отако все, приварив, почистив, знежирюєш і фарбуєш. Ну і все, термофарбою покрасив, висохло. І все готово.